Зараз покажу вам щось незвичайне. Такого ви точно не бачили. І так, у нас такий тажин, дуже гарний. Це посуд марокканський. У мене навіть зачіска сьогодні під марокканський стиль. Ну ладно, це не важно. Так, дивимось. Дивіться, яка краса. Я жду ваші аплодисменти мені в коментарях. І подивіться, що тут таке ще. Як у справжньої відьми, у мене є свої секретики. 300 років назад мене спалили на кострі. І от до сьогоднішнього дня я використовую деякі такі причандали. <laughs> Ну, насправді це просто чебрець. І ми його підвісили так в вигляді віничка, і він буде такий аромат давати. Ну, коротше, ви ж все ви не глупі люди, ви все розумієте. Так, а тут це тажин. Це дуже класний такий посуд, який властивості конденсата робить так, що всі овочі зберігаються в тому зовнішньому вигляді, в якому ми їх сюди положили. Отак. Тому у нас тут такі ось гарні овочі. М'яско від стейки Карпат, до речі, посилання в шапці профілю. Так, і що? Ми тепер його так накриваємо. А, до речі, блін, зараз я вам, знаєте, що покажу? Дивіться, зараз. Блін, тяжко, капець. Ну я хочу, щоб ви це почули. Чуєте? Як він дзвенить? Це властивості тільки якісного посуду з глини. Отак. А такий от посуд нам подарував наш любий друг з Одеси В'ячеслав. От. Бренд його називається Керамушка. До речі, тут десь. Зараз я вам покажу.
Там.
Да?
Знизу.
Лейба десь должна бути. А, от, дивіться.
Обов'язково.
Бачите? Печатка його. От, тому обов'язково заходьте на аккаунт Керамушки і оглядайте дуже класний, якісний посуд, який витримує дуже багато градусів. Отак. А ми далі готувати. До речі, Юля такі ще цыплятки класно замаринувала. Ну і вона вам покаже у себе.